Герої не вмирають. Герої поміж нас. Солдат Бреславський Микола Миколайович, старший стрілець 3-го відділення охорони, 2-го взводу охорони, 4-ї роти охорони 1-го батальйону охорони, військової частини Т-0910. Народився 9 жовтня 1973 року у селі Кропивник Калуського району. Ріс веселим, кмітливим і допитливим хлопчиком. Був другою дитиною у сім'ї і дуже любив старшу сестру Наталію. У 1982 році пішов до першого класу Кропивницької восьмирічної школи. Мав здібності до математики, відвідував гурток шахів. Після закінчення школи у 1989 році вступив на навчання до Войнилівського сільського професійного технічного училища 34. Здобув спеціальність механізатор широкого профілю. У 1992-му був призваний на строкову службу до лав української армії, яку проходив на полігоні військової частини 42-299 у селі Нова Любомирка, що на Рівненщині. Після повернення додому працював разом із батьками в шахті «Новоголень», потім охоронцем у агентстві «Луком А Україна». Там познайомився із своїм найкращим другом Богданом Тимківим, став хресним батьком його доньки Вікторії. Оскільки Микола так і не одружився, то всю свою любов віддав своїм похресникам Миколі, Олегу і Вікторії та улюбленій племінниці Оксані. Щиро радів їх успіхам та співпереживав невдачам. Був відповідальним і вимогливим як до себе, так і до інших. У 2008 році отримав третю групу інвалідності і у зв'язку з хворобою офіційно більше не працював та не міг сидіти вдома. Склавши руки, самостійно опанував професію будівельника і почав займатися ремонтними роботами. Спершу в будинку, де проживав з батьками та сім'єю сестри, відтак на замовлення односельців. Кропивничани жартома називали його хлопчиком-помагаєм. Веселий, товариський, працелюбний, міг дати мудру пораду, а то й просто підбадьорити добрим словом кожного, хто потребував його підтримки. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року не зміг спокійно спостерігати за тим, що відбувається. І словами «Чому мають помирати молоді?» вирішив, як покійний дідусь Микола, котрий був воїном УПА та мав позивний «Орлик», стати на боротьбу зі споконвічним ворогом України – Росією. Звернувся до Калуського територіального центру комплектування та соціальної підтримки і вже 4 березня разом із кращим другом Богданом та іншими добровольцями був відправлений до військової частини Т-0910, згодом переведений на Рівненщину, де готували позиції для захисту від вторгнення ворога з боку Білорусії. Служив старшим стрільцем 3-го відділення охорони 2-го взводу охорони 4-ї роти охорони 1-го батальйону охорони. 15 квітня весь день був у караулі на посту, а вночі 16 квітня помер від серцевого нападу в розташуванні військової частини на 49-му році життя. Похований на кладовищі у рідному селі Кропивнику. Друзі та односельчани приходять помолитися за упокій його душі, згадати добрим та щирим словом свого земляка. Бо герої не вмирають, вони живуть у наших серцях, допоки про них пам'ятають.